Зараз відбувається якраз будівництво нового колектора, який нам досить тяжко вдається в зв'язку з тим, що розібравши трамвайні шляхи, почали рити траншею і виявилося, що скальні ґрунти практично від метра поверхні землі до дна колектора, це приблизно 8 метрів, це є суцільна скала. І ці всі роботи відбуваються практично ручним методом, тому що важку техніку сюди не можна загнати, тому що відбуваються зразу деформації на сусідніх будинках. І це досить, дуже сильно ускладнює виконання робіт. Зараз з новим колектором ми дійшли практично до пологового будинку. Це є орієнтовно до 100, 200, до 250 метрів. Тобто це більше половини існуючого колектора збудованого. І ми плануємо, що до кінця вересня до Некрасова ділянка дороги буде закінчена. Чому так термін відтягується? Тому що є ще певні складнощі з існуючим колектором. <clears throat> Новий колектор будується паралельно існуючому колектору. І по попереднім планам ми планували, що збудуємо ділянку нового колектора і почнемо будувати дорогу над старим колектором, коли він буде ще діючий. Але під час будівництва відбувся завал старого колектора, і що показало, що він є в дуже поганому стані, і виконувати будівельні роботи над існуючим колектором, поки він не буде відключений і затампонований, ну, це неможливо. І в зв'язку з тим, можливо, ну неможливо, а так воно і є, що роботи закінчаться пізніше, ніж було заплановано. Тобто ми маємо збудувати новий колектор, переключити стоки із старого в новий, затампонувати, тобто за чимось заповнити старий колектор і тільки після того починати будувати дорогу. І тому по нашим попереднім розрахункам до Некрасова десь до кінця вересня, а до Личаківської до кінця жовтня роботи мали бути закінчені.
Але наскільки я пам'ятаю, там внизу, колись ремонтували свого часу Мечникова, там замінювали колектор. Тобто ви говорите, що зараз цей колектор, який тоді міняли років 5-6 тому, він старий чи це інший?
Ні. Колектор поміняли до До входу в кладовище. А зараз іде мова від цього місця, де ми будуємо нове, від входу в кладовище до пологового будинку. Там якраз є найгірша ситуація з існуючим колектором, тому що там є великий похил проїзної частини і самого колектора, і там дуже сильно відбулося руйнування існуючого колектора. І тому на цій ділянці, поки ми не збудуємо новий, поки не переключимо стоки в новий колектор і не затампонуємо старий, роботи по дорожній частині взагалі не можна виконувати.
Є заблокований. А що ми зараз тут зробили чи ні?
Ми тільки змінили мережу водопроводу.
Ми фактично зараз зняли бруківку, правильно?
Бруківку і переклали водопровід старий. От він там вже є перекладений водопровід.
Що будемо колектор перекладати?
І ще будемо колектор.
Скільки сьогодні людей було?
Слово піде
Ми виїхали і
піде Слово.
Я би хотів, щоб вона завтра була відкрита. У нас дуже великий об'єм робіт сьогодні по місту Львову, але ця ділянка є одною з найскладніших. Тому що мова йде в першу чергу про будівництво нового колектору. Це є 500 метрів, і цей колектор ми фактично вибудовуємо в скельній породі. Тому що ми подивилися, як 100 років назад був збудований існуючий колектор, він був збудований, оминаючи скелю, це була зовсім інша технологія. І якщо там діаметр біля самого цвинтара 2 метри, тут він виходить на метр 40. І фактично ніхто не очікував, тому що ні один проєктант, який це все проєктував, не передбачив, що тут буде скельна порода, яка потребує зовсім іншої техніки, зовсім інших навиків, тому що стоять житлові будинки. І безпека людей, які тут живуть, вона має бути на першому місці, що і 100% витримується. Тому наш оптимізм завершити роботи до кінця літа, на превеликий жаль, згасає, і ми вимушені війти в осінь по цій вулиці. Це не перешкоджає роботі пологового будинку, звичайно, там 100% є певні труднощі, але з Некрасова можна туди нормально під'їхати і завести мам, і забрати мам з дітьми. Роботи будуть працювати. Зараз буде певне підсилення і людьми, і технікою, щоб все-таки не залазити далеко в осінь, а хоча б в жовтні місяці вже ця дорога була би відкрита для проїзду, тому що вона є дуже важливою. І ще раз наголошую, Складний етап ділянки ми проходимо по Стуса, де ми фактично заново вибудовуємо колектор під землею, а це друга по складності ділянка, тому що в скельній породі ми фактично рубаємо можливість для прокладання нового сучасного колектора.
У нас відповідно до тендера було 67 мільйонів, так?
Виділено.
Зараз в зв'язку з тим, що при виконанні робіт, коли ми вскрили, так, відкрили цю вулицю, правильно говорити, і стикнулися з тим, що у нас йдуть мергелі, фактично це скельні породи, де інші технології прокладання, інші технології розбирання цього, так, викопування цієї землі, але ми розуміємо, що це не земля, а ґрунт. Тому ми зараз переробили проект, внесли відповідні зміни і подали на експертизу повторно для того, щоб отримати відповідне погодження. Тобто за попередніми розрахунками договір може сягнути понад 90 мільйонів гривень.
Скажіть, будь ласка, чи були вже такі випадки, ну, от такої ситуації? Навпаки, переважно якісь провалля у Львові, а тут така ситуація. Чи ви не знали того, чи ніде в документах цього не було?
Ми по всіх наших документах було написано, що колектор, який є існуючий, діючий, на якому ми зараз, до речі, і стоїмо, він тут, власне, і проходить з цього боку вулиці. Він був аварійним, ще визнаний нашими працівниками Львівводоканалу ще років 5 чи 6 тому. Тобто він вже був непридатний для нормальної експлуатації. Це показало те, що при виконанні робіт ви бачили і знаєте, що відбулося руйнування його. Ми фактично потратили десь порядка 2 неділь для того, щоб переключити його, забезпечити нормальну експлуатацію самого колектора, тому що він забирає з цілого масиву Личаківського зверху, так, з Пасічної, з Медової печери, забирає всі стоки. Ось ми втратили тут час, і майже 2 місяці ми втратили на те, щоб проходити в цих скельних породах. Зараз так виглядає, що тут ґрунти йдуть вже трошечки краще. Ми, може, йдемо ймовірність того, що ті скелі зникнуть, і ми будемо вже працювати краще і легше. Поки, власне, оця аварія, яка була, і ці скелі в нас просто забрали не менше 2 місяців часу. Тому, власне, і це, що говорив Андрій Іванович, і те, що ми анонсували, що на кінець літа ми хотіли відкрити цю вулицю, воно нас просто відтягує на тих 2 місяці.
Тобто ніде в документах не було зазначено, що тут є скелі?
В проєкті не вказано, в проєктах не було вказано мергелів. Мергель – це дуже, як правильно сказати, дуже міцна порода, яка зовсім по-іншому працює. Це інші розтінки, інша техніка працює, люди з іншим обладнанням використовуються, ну і воно коштує більше. Тут були зовсім інші ґрунти.
А в які роки був прокладений оцей старий колектор?
Більше 100 років тому. Наскільки я спілкувався з нашим начальником відділу каналізації водоканалу, це більше 110 років йому. Але він з бутового каменя, тобто його клали так, як йшло, дозволяла тоді геологія сучасна. Тут проходила річка, ми ж потрапили з нашими друзями, які допомагають нам, субпідрядники Київ Підземшляхбуд, КПШБ. Вони, власне, показали нам русло старої річки.
Це є берег старої річки, який оминає. І так само ці наші пращури, які це будували, вони робили по простому принципу. У них з камінчиків складалося, і вони його клали, як їм було зручно. Так як у нас штанги труб мають по 6 метрів, там, так, чи по 9 метрів, ми можемо класти тільки такими прямими відрізками. Тому, власне, є отакі технології. А раніше просто копали так, як було зручно, і в тому місці, власне, прокладали, ліпили фактично, так, створювали цю трубу з камінчиків.
А що стосовно ручних робіт, які зараз почалися, тобто вручну роблять?
Фактично так, тому що можна було поставити відбійний молоток потужний на базі якогось там екскаватора, так? І ми це і пробували робити. Але коли ми побачили, який йде резонанс і як воно віддається на сусідні наші будівлі, на огорожу Личаківського цвинтара, ну, було прийнято рішення зупинитися, робити все в ручному режимі. Тому що нічого, ви ж би, напевно, що знали би перші.
Нічого не зруйнувало, нічого не.
Це все камні, це.